У новій країні, яку ми зараз будуємо, говорять представники міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», мають бути нові люди при владі з незаплямованою репутацією, чесні і порядні. Сьогодні їх вимога – повна люстрація міської влади, відставка мера Кривого Рогу, його заступників та депутатів міської ради.
Наша акція, вона спрямована на те, щоб звернути увагу, перш за все, громадян нашого міста на те, що відбувається в нашій державі. Зокрема, це інтервенція і агресія Російської Федерації стосовно нашого Криму і проведення так званого незаконного і неконституційного референдуму, що є фактично дробленням нашої держави. І також ми хочемо звернути увагу наших громадян на нашого мера Вілкула, тобто це людина, яка не виконувала своїх, скажімо так, прямих зобов'язань, зловживала владою, і е, ми фактично хочемо долучити громаду міста для того, щоб провести процес люстрації такої влади.
Ми вважаємо, що тендери були не, неправомірні. Всі запити на публічну інформацію, котрі ми подавали, на них не дана ну, нормальна оцінка, тобто е, документи по тендерам теж нам не були надані і були дані банальні просто відписки. Е, цим саме ми бачимо, що влада просто намагається е, замилити очі громадянам, замилити очі нам, але це їм не вдасться. Ми будемо подавати до прокуратури, в тому числі до Генеральної прокуратури про порушення, і вони вже безпосередньо, безпосередньо будуть е, розслідувати всі, всі зловживання цієї влади.
На випадок перевиборів свободівці пропонують новий склад керівництва міста. Втім, поки достеменно з кандидатами ще не визначились, але наголошують, туди має прийти молодь.
Ми будемо тиснути на те, щоб перевибори відбулися разом з президентськими виборами, будемо, тому що кошти, котрі будуть потрачені, це все одно будуть великі кошти, а з президентським вибором вони зменшаться. Нам потрібна тут нова влада, нам потрібні тут нові обличчя, і ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», будемо ініціювати серед молоди, серед молодшого населення, тобто випускників вишів, щоб саме вони займали посади в виконкомі.
Втім, чи були почуті вимоги протестувальників, невідомо, адже до людей з представників міської влади так ніхто і не вийшов. Далі акція протесту свободівців з-під міськвиконкому перемістилась на дев'яносто п'ятий квартал, де вже зібралися інші активісти. Тут збирали кошти на лікування пораненого на Майдані криворіжця Олександра Пронька, який знаходиться на лікуванні у Тернополі, та роздавали агітлистівки з претензіями та вимогами до криворізького міського голови.
Я, по-перше, хочу жити в Україні, яка не буде під гнітом Росії або якоїсь іншої держави. Я вважаю, що Україна – це самостійна держава, в якій повинна бути своя державна мова і ніякої іншої. Це по-перше. По-друге, я не хочу жити під президентом, який загарбує собі все, що можна, а потім тікає до Росії і каже, які ми погані.
Хочеться також сказати, що ну, людям, щоб вони були небайдужі. Коли ми збираємося, нас бачать, нас бачить влада, і, можливо, вона Пі- Ну, от, якщо ми будемо щось робити, то нас помітять і зроблять так, як ми цього прагнемо.
Активісти Криворізького майдану та свободівці не збираються припиняти акції протесту, допоки міська влада не дослухається до їх вимог.